Channel, і сьогодні я покажу, як обрізати відео з найлегшою програмою Avidemux. І для цього нам потрібно відео і ось така програма. Ось її ярлик. І що нам треба зробити? Нам потрібно переставити це відео ось сюди. Пізніше, наприклад, в мене таке відео. І я його хочу обрізати до падіння. І це буде десь отут. Ми натискаємо на це А. Робимо Edit, в кого буде правка. І робимо Delete. Ось і все. Все. І що нам треба зробити? І нам треба зробити. І нам треба зробити. І зберегти його, так. І все, більше нічого не треба. Дякую за перегляд. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!